Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як я зберігаю часник. От уже кінець року, а він виглядає дуже гарно, тверденький весь. О, ми його збирали, висушив я його, він у мене лежав в тіньочку під навісом. От. Ну, тоді на сонечки ще підсушував його. Зразу обрізав я ці корінчики з одної і з другої сторони обрізав, не залишав. О. І тепер ми бачимо його стан. Тобто ми вже бачимо, що він на весну буде зберігатися аж бігом. О, бачите, який красивий. Як я зберігаю? Ото, коли я його підсушив, я його поклав в таку коробку, картонну коробку. От, бачите, з усіх сторін вона закривається. Отако. О. А тоді цю коробку я поклав у темне місце. В мене є така кладовка. Отак от закриваємо хрест-нахрест, щоб воно не відкривалося. І будемо знову його, трошки я набрав, скільки треба на їжу. От, а тоді знову туди її поміщаю в цю темну кладовку. От. Тут в мене зберігається також різна консервація така. І вона повністю закривається. Вона не холодна, знаходиться в коридорі, світла тут нема, але температура кімнатна. О, так я закриваю, і вона там дуже добре зберігається. Так само тут добре зберігається і цибулька, також в картонних коробках. І отакий чесничок, він у нас не хворіє. О, він у нас не присканий. Я записував відео, як я його саджаю. От, більший я з'їв, середній посадив. Це він не протруєний, я саджав. Нічого, тільки на органічних добривах він ріс. Бачите, який красавець. І добре зберігається. Дякую за увагу. До побачення.